Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю. п'ятдесятидворічного чоловіка поранено внаслідок ворожого обстрілу Гуляйполя. Окупанти атакували його еф пі ві-дроном. Постраждалий отримав множинні поранення кінцівок та тулуба. Росіяни завдали близько семи сотень ударів по області, гатили безпілотниками по Степногірську та Приморському. А з ер ес зе ве накрили Малу Токмачку та Оріхів. Там горіло два житлових будинки та господарчі споруди.
Загалом упродовж доби окупанти завдали шістсот вісімдесят п'ять ударів по шістнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло двадцять повідомлень про пошкодження житла, автомобілів, господарських будівель та об'єктів інфраструктури.
Тим часом на фронті силовики відбили одинадцять ворожих атак. Окупанти шість разів наступали на Гуляйпільському напрямку. Росіяни завдали авіаударів по Варварівці та Зеленому Гаю. Ще п'ять атак прийшлося на Оріхівський напрямок. Понад сім мільйонів гривень виділили з фонду оборони області на забезпечення потреб одного зі штурмових полків Сил оборони. Бійців оснастили дронами, мотовсюдиходами, зарядними станціями та іншим обладнанням. Військові кажуть, всю техніку спрямують на Приморський та Кам'янський напрямки. Також вона буде залучена в районі Рівнопілля та Солодкого.
Бачимо термальні дрони Mavic три, котрі допомагають вести аеророзвідку вночі, виявляти противника і проводити, супроводжувати наші групи. Також ви можете бачити F P V-дрони на оптоволокні. Сіткомети використовуються піхотними групами для боротьби з F P V-дронами.
вісімнадцять людей евакуювали з Гуляйполя протягом дня. Поліцейські разом із капеланами і волонтерами провели спецоперацію і вивезли жителів з громади, яка перебуває під постійними обстрілами. Людей забирали майже без речей через брак місця та часу. Евакуйовані брали найнеобхідніше – невеличкі сумки та домашніх тварин.
Чуємо постріли близько. Дрони, а каби. Розбили і кришу, і все на світі розбили.
Нам прилетіло два рази в двір, пошкодило будинок, ну, можна сказати, розбило, що жити не, не можна. І ми переїхали до мами в село. Ну, в селі трошки побули.
І вирішили виїхати, тому що здоров'я немає. Мамі вісімдесят вісім років, теж здоров'я немає, ліків немає де купити, води немає. Ну, в общем, жити не можна вже далі.
У Гуляйполі залишається майже пів тисячі людей. Жителів вивозять під постійною загрозою обстрілів. Під час евакуації російський дрон поцілив у цивільну автівку, загинув водій. Жителів громади закликають звертатися до поліції та виїжджати якнайшвидше.
Наразі в місті Гуляйполя залишається ще близько п'ятисот осіб та близько п'ятдесяти осіб в селах Добропілля та Варварівка, які теж підлягають евакуації. Процес евакуації ускладнений в зв'язку з тим, що дорога Добропілля, Варварівка, Гуляйполя, а також заїзд в Гуляйполе зі сторони Зеленого під постійним контролем ворожих F P V, постійні обстріли, каби та артилерія.
Продавав неіснуючі товари. В Запоріжжі судитимуть інтернет-шахрая. Чоловік розміщував фейкові оголошення щодо продажу автомобільних коліс, яких насправді не мав. Під час спілкування з потенційними покупцями він обіцяв відправити товар лише після часткової або повної передплати. А після отримання грошей припиняв спілкування та змінював номер. Шахрая затримали, ним виявився двадцятивосьмирічний неодноразово судимий чоловік. Він нині перебуває під вартою, досудове розслідування завершено. Доведена причетність афериста до восьми епізодів злочинної діяльності. Фігуранту загрожує до трьох років позбавлення волі. У парку «Дубовий гай» осіннє прибирання. Комунальники з ка пе «Титан» видаляють старі пні, згрібають опале листя, обрізають дерева та подрібнюють гілки. Усе це виконують в рамках осінньо-зимового прибирання, щоб парк залишався безпечний і доглянутий для відвідувачів. Працівники кажуть, що найбільше часу забирає саме листя, його збирають і вивозять на полігон. Оскільки територія парку велика, роботи триватимуть орієнтовно до середини весни.
Площа п'ятдесят п'ять гектар, працює десять, десять людей, два дня на тиждень, стільки з Дубовки вивозиться по дві-три машини ну, навантажувача великих самоскида з листви. Загалом проблем не бачимо, все, йдемо в штатному режимі. Як так.
Боятися немає сенсу. Стендап-виставу режисера, актора та солдата Зе Ес У Андрія Іванюка вперше побачило і Запоріжжя. В основі п'єси реальні історії життя автора, будні бійця АТО, автобіографічна розповідь захисника про радість життя крізь біль та попри все. П'єса – переможниця міжнародного конкурсу «Євродрама дві тисячі двадцять два». Для Андрія Іванюка її показ у Запоріжжі така рідкісна, а від того ще більш дорогоцінна нагода знову відчути себе актором та режисером. Зізнається, сцена – то його найкраща реабілітація. Назва «Боятися немає сенсу» не вигадана.
На блокпості був надпис, тобто, коли ти вже там знаходишся, вже немає сенсу боятися.
Те, що він розповідає, по-акторськи розповідає, він розповідає неймовірно точно і гарно, тому що він це пережив.
Більше про стендап-виставу «Боятися немає сенсу» та про її автора, актора, режисера та військовослужбовця Андрія Іванюка дивіться в наступних випусках новин на часі.
Сміх – це чудова прививка від психологічних атак ворога. Веселий, усміхнений і життєрадісний воїн чудово захищає не тільки себе, але й свою країну.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі М Т М.